Вийшло нове оновлення Melon Playground 27.0. І якщо кажуть, що якщо засунути в наноасемблер пропелер, турбіну і сікіру, получиться секретний бокс. За допомогою цього секретного бокса можна попасти в минулу версію, тобто ввести версію, там, допустимо, 19.0 і нажати кнопку. Але, на жаль, цього ще ніхто не зробив, тому що там є секретний код. Багато хто каже, що це, можливо, код на телефоні розробника, але багато хто думає, що це просто рандомно набрані лінійки. В принципі, ви можете попробувати це підібрати код і це зробити, але я не знаю, чи у вас вийде, тому що пробували багато гравців і ще поки що нікому не вийшло. Але якщо вам вийде, напишіть в коментарях. Якщо ви все ж таки підібрали код і ввели версію, і нажали на кнопку, і вас перекинуло на ту версію, яку ви ввели, то вам ще в додачу додасться нове досягнення, яке ви вже виконаєте. Можете самі попробувати цю коробку зробити і код зрішити, але я не знаю, чи у вас це вийде, точніше код зрішити, бо його ще ніхто не знає. Дякую за перегляд.